Олена та Андрій жили у шлюбі дев'ять років. Їхнє подружнє життя було звичайним, але міцним і теплим. Вони щиро любили одне одного, хоча й стикалися з дрібними труднощами, як будь-яка пара. Їхня донька Марічка тільки почала ходити у школу. Дівчинка була справжньою радістю батьків, допитлива, енергійна, завжди усміхнена. Останнім часом Андрій все частіше натякав Олені, що було просто чудово мати ще одну дитину. Він любив родинну атмосферу і мріяв про те, як Марічка доглядатиме молодшого братика чи сестричку. Олена ж сприймала ці розмови з легкою іронією. «Андрій, ти ж весь час на роботі, вдома тебе майже немає. Та як ти собі уявляєш з двома дітьми?» – жартувала вона. Андрій справді був дуже зайнятий. Він працював у будівельній компанії, і його робочі дні починалися з самого ранку, а завершувались далеко за вечір. Коли він повертався, Марічка вже спала, а Олена ледь знаходила сили, щоб зустріти чоловіка з теплою вечерею. Сімейний шлях вони починали у маленькій орендованій кімнаті у старому будинку. Тіснота, постійний шум сусідів і відсутність особистого простору давалися взнаки, а особливо Олені. Вона часто сиділа біля вікна, дивилася у темне небо і мріяла про власне житло, де можна було б облаштувати куточок для кожного із них. Доля подарувала їм такий шанс через кілька років. Бабуся Олени залишила їй у спадок простору двокімнатну квартиру у центрі їхнього рідного міста. Для молодої сім'ї це була справжня розкіш. Ти тільки уяви, у нас буде вітальня, спальня і навіть окрема кімната для Марічки, раділа Олена, роздивляючись ключі. Та це просто королівські хороми, сміявся чоловік. Після переїзду життя стало спокійнішим. До них часто приїжджала мама Олени, Катерина. Вона завжди привозила з собою смаколики, пиріжки з вишнями, борщ, компот з домашніх яблук. Катерина дуже любила Марічку, і дівчинка відповідала їй взаємністю. Вони разом гралися, гуляли в парку, а ввечері бабуся розповідала онуці казки перед сном. Олена почувала себе вдячною за таку підтримку. Її мама завжди була для неї взірцем. Мудра, добра, завжди готова допомогти. Проте цього ніяк не можна було сказати про матір Андрія, пані Ганну. Пані Ганна ніколи не була в захваті від вибору сина. Вона вважала, що Андрій міг би знайти кращу дружину, розумнішу, працьовитішу і, головне, більш поступливу. Олена, та що вона вміє? Тільки й знає, що за книжками сидіти. Часто говорила вона сусідкам, які залюбки слухали її скарги. Її дзвінки завжди приносили напругу в дім. Одного разу це сталося, коли Андрій та Олена щойно повернулися з прогулянки.
Андрію, та як ви могли? У такий холод і без шапки. А Олена, мабуть, знову в телефоні сиділа, замість того, щоб за дитиною дивитися, кричала пані Ганна у слухавку. Мамо, ну не холодно ж. І Марічка була тепло вдягнена, намагався заспокоїти її Андрій. Тепло? Та ти що, зовсім розум втратив? Застудити дитину, а потім звинувачуйте кого завгодно, тільки не себе. Мамо, якщо ти така досвідчена, то приїжджай і покажи, як правильно, з іронією відповів син. Ага, зараз. У мене й так справ по горло. Ото хай Олена зі своєю мамою там крутяться, вони ж завжди двоє, обурено кинула Ганна. Якось увечері, коли Олена вкладала Марічку спати, Андрій обережно підійшов до неї. Дорога, у мене є одна новина. Мама хоче пожити у нас декілька тижнів. Що? Олена глянула на чоловіка, намагаючись зрозуміти, що це жарт. Її будинок ремонтують, багато пилу, запах фарби. У неї ж астма, розумієш? Але ж у неї є сестра, і навіть донька неподалік живе. Чому б не зупинитися в них? Розумієш, у Олі однокімнатна квартира, і там дуже тісно. А в нас місця вистачає. До того ж, може, вона допоможе нам з Марічкою? Олена мовчала. Вона розуміла, що суперечити було марно. Олена та Андрій готувалися до приїзду пані Ганни з помітним хвилюванням. Дружина заздалегідь попередила чоловіка про свої умови. Андрій, я не проти, щоб твоя мама пожила у нас, але тільки за однієї умови. Якщо вона хоч раз дозволить собі грубість чи втручання в наше життя, вона одразу ж повернеться додому або до твоєї сестри, і навіть не сперечайся. Добре, добре, дорогенька, вона тільки трішки в нас поживе, запевнив Андрій, розуміючи, що інколи поступливість – найкраща стратегія. Олена знала, що пані Ганна ніколи не втрачала нагоди вколоти її чи висловити незадоволення. І хоча вони бачилися нечасто, кожна зустріч із свекрухою була схожа на невелику битву, де доводилося тримати оборону. За кілька днів до приїзду свекрухи Олена та Андрій взялися за перестановку у квартирі. Кімнату Марійки вони переобладнали під тимчасове житло для Ганни, поставили диван, забрали дитячі іграшки, звільнили кілька поличок у шафі. Сподіваюся, вона не знайде приводу поскаржитись, зітхнула Олена, розкладаючи чисту постіль. Та, звісно, ні, це ж моя мама, спробував заспокоїти її Андрій, хоча сам виглядав трішки збентеженим. Вранці того самого дня, коли мала приїхати свекруха, Олена не спала з самого світанку. Вона довела до блиску кожен куточок квартири, бо знала, що Ганна буде уважно все розглядати. Ганна з'явилася на порозі о восьмій ранку, з валізою в руках і суворим виразом обличчя.
Ну що, приймаєте гостей? Запитала вона, наче вже мала на увазі, що її візит – це не просто перебування, а швидше перевірка. Ласкаво просимо, мамо, відповіла Олена, намагаючись виглядати привітною. Уже через кілька хвилин після приїзду Ганна почала вносити свої корективи. А що це тут стоїть? Запитала вона, оглядаючи диван, який підготували для неї в кімнаті. Це диван для вас. Він зручний, вам сподобається? Спокійно пояснила Олена. Зручний? Та на ньому навіть сидіти незручно. Ви що, самі б на такому спали? Обурювалась свекруха. Та це найкраще, що ми могли запропонувати вам, мамо. Ліжко залишилося Марічці, адже це її кімната, втрутився Андрій. А що, не могли знайти щось краще для гостей? Чи, може, на мені економити? Ганна скривилася, а потім зітхнула так голосно, що це було схоже на драматичну сцену з театру. Олена спокійно, але чітко пояснила. Мамо, це дитяче ліжко, воно не витримає вашої ваги. Що? Ти хочеш сказати, що я товста? Обурилася Ганна, миттю міняючи тему на ту, де могла висловити образу. Та ні, мамо, я маю на увазі, що воно створено для дітей. Для вас ми приготували найкращий диван, твердо відповіла Олена, тримаючи себе в руках. Після цієї розмови Ганна ще кілька днів жила у квартирі, як королева у палаці. Вона вказувала Олені, що потрібно приготувати, як слід одягати Марічку до школи, і навіть давала поради, як правильно тримати кухонний ніж. Олена, тримаючи себе в руках, мовчала, але Андрій бачив, як це її напружує. Якщо це не припиниться, я скажу їй усе прямо, шепотіла вона чоловікові ввечері. Не хвилюйся, я з нею поговорю, запевнив він, і справді наступного дня поговорив з мамою. Розмова була короткою, але ефективною. Після неї пані Ганна замовкла на цілий тиждень. Вона вже не висловлювала жодних зауважень і навіть спілкувалася з Оленою тільки тоді, коли це було потрібно. Що ти їй сказав? Запитала Олена, не приховуючи свого подиву. Просто пояснив, що ми всі хочемо жити в мирі. А це можливо тільки тоді, якщо ми будемо поважати одне одного, відповів Андрій і посміхнувся. Олена вже не могла стримувати свого обурення, коли минуло ще трохи часу. Ганна, свекруха, яка приїхала до них тільки на два тижні, проживала у їхній квартирі вже понад місяць. Ніби цього було мало, жінка поводила себе так, наче це її дім, критикувала Олену, використовувала її речі без дозволу, а тепер ще й розвісила свій одяг на кухонних кріслах. Одного вечора, залишившись із чоловіком наодинці, Олена не витримала. Андрію, я ж терпіла скільки могла, але твоя мама зовсім знахабніла. Вона навіть не намагається себе стримувати. Я їй казала, щоб свої речі вона сушила на балконі. Так вона мені цілу лекцію прочитала про свою астму і пил на балконі.
А про те, що її речі висять на кухні, вона навіть не вважає за потрібне задуматись. Андрій почухав потилицю. Ну, Люба, ну хто ж знав, що все так затягнеться? Ну це ж ремонт, зрозумій. Вони там напартачили з фарбою, і тепер усе доводиться переробляти. Ну немає їй куди повернутися поки що. Зрозумій. Олена склала руки на грудях, кидаючи на чоловіка злісний погляд. Андрій, вона у нас живе вже більше місяця, але жодного разу вона навіть не запропонувала щось купити чи приготувати. Тільки їсть усе, що є в холодильнику, і дивиться телевізор. І навіть мої речі вона бере без дозволу. Ну, мама вже не молода, ветеран праці, до того ж вона хворіє. Ну що ж тепер робити, куди її подінемо? Спробував заспокоїти її Андрій. Олена глибоко зітхнула і, не стримуючи іронії, відповіла. Якби це була не твоя мама, я б давно вказала їй на двері. Тільки через повагу до тебе я себе тримаю в руках. Але якщо вона пробуде тут хоча б ще тиждень, я більше себе в руках тримати не збираюся. Наступного ранку ситуація з одягом переросла у справжній скандал. Олена, побачивши, що свекруха вкотре розвісила свої речі на стільцях, не витримала. Пані Ганно, у нас є балкон. Там для цього є спеціально передбачене місце. Балкон? Обурено відповіла свекруха. Ви хочете, щоб я дихала цим пилом? Та у мене ж астма. Я у ванні нічого сушити не буду, там вогко. Але це ж кухня, Олена вже майже кричала. Тут ми їмо, а не милуємося вашими речима. Андрій, почувши суперечку, поспішив втрутитись. Мамо, ну ти б могла сушити речі на балконі. Це дійсно краще, аніж тут. Ну поглянь, будь ласка. Ганна схрестила руки на грудях, а потім вигукнула. Ух, як! От уже й син проти мене. У вас тут усі проти мене. Мама вам заважає, речі мої заважають. Що далі? Ви мене зовсім з дому виженете? Мамо, ти не маєш рації, твердо сказав Андрій. Тут живемо всі разом, а не тільки ти. Давай поважати одне одного. Втім, Олена помітила, що після цієї розмови свекруха почала поводити себе ще нахабніше. Ганна продовжувала користуватися речами Олени, не питаючи дозволу. Вона брала її крем, одяг і навіть улюблений шарф, який Олена берегла для особливих випадків. Одного разу, помітивши на кухні порожній холодильник, Олена остаточно втратила терпіння. Вона показала Андрієві на порожні полиці і сказала: «Андрій, якщо вона завтра не купить хоча б хліб, я влаштую такий скандал, що сюди збіжаться всі сусіди». Андрій знову спробував її заспокоїти.
Люба, я поговорю з нею. Цього разу розмова Андрія зі свекрухою була жорсткішою, аніж зазвичай. Він пояснив мамі, що її поведінка переходить усі межі. Ганна слухала мовчки, але після цього вона почала уникати спілкування з невісткою. Минув час. Олена була на межі. Її свекруха Ганна, яка мала пожити у них всього два тижні, тепер затрималася вже на третій місяць. Кожен день перетворювався на якісь випробування, критику, безкінечні витівки, напружені стосунки. Але цього вечора все досягло свого піку. Олена вже не приховувала своєї люті, обличчя її просто горіло від обурення. Андрій, я більше не витримаю. Твоя мама не тільки зручно у нас влаштувалася, але й зовсім втратила відчуття меж. Вона не робить нічого, тільки мене критикує, а хропить так, що Марічка не може спати і навіть у душ ходить раз на тиждень. Андрій стояв, опустивши голову. Він намагався не дивитися дружині в очі, а потім обережно відповів. Мила, ну це тимчасово, ще місяць, і вона точно повернеться до себе. Олена з недовірою дивилась на чоловіка. Ще місяць? Ти серйозно? Та це вже третій місяць. Скільки я ще маю терпіти це тимчасово? Кожен день починався однаково. Ганна прокидалася рано, вмикала телевізор на максимальну гучність, готувала собі чай і обов'язково знаходила привід зробити зауваження. То підлога не так вимита, то обід пересолений. Ну що це за суп? Ви хоч знаєте, як правильно борщ готувати? Дорікнула вона Олені одного разу. Ганно, це суп, а не борщ. Якщо хочете, я можу приготувати завтра борщ, відповіла Олена, намагаючись тримати себе в руках. Ні, дякую, сухо відповіла свекруха. Я сама могла приготувати, але в цій кухні навіть ножі не ріжуть так, як потрібно. Олена знову вдихнула глибше, щоб не сказати зайвого. Проблема з хропінням свекрухи стала справжньою катастрофою. Марічка, яка спала з бабусею в одній кімнаті, часто приходила вночі до батьків і скаржилась, що не може заснути. «Матусю, я чую, як бабуся кричить уві сні», – одного разу сказала дівчинка. Вона не кричить, а хропить, сонечко. Це нормально, вона вже просто старша людина. Намагалася заспокоїти її Олена, але в душі її з'їдало роздратування. Одного вечора Олена поставила Андрієві ультиматум. Або ти вирішуєш це питання, або я сплю з Марічкою, а ти лягаєш у кімнаті зі своєю мамою. Олена не могла більше терпіти. Одного дня вона знову побачила свій улюблений шарф у свекрухи на плечах. «Розумієте, це мій шарф. Чому ви взяли його без дозволу?» – запитала Олена, намагаючись залишатися ввічливою.
Я думала, він тобі вже не потрібен. Ти ж його давно не носила», – відмахнулася свекруха. Це стало останньою краплею. Олена вирішила поговорити з Андрієм серйозно. «Андрію, або твоя мама повертається додому, або я їду з Марічкою до моєї мами. Я не можу більше цього терпіти. Добре, якщо ми повинні допомогти твоїй мамі, то зробимо це цивілізовано. Але вона повинна знати, що це не її дім, я не дозволю їй поводити себе тут, як господині». Андрій погодився. Наступного дня вони разом поговорили з Ганною та пояснили, що її поведінка створює проблеми для всієї сім'ї. Свекруха ображено зачинилася в кімнаті, але через кілька днів вона почала поводити себе трішки м'якше. Та якось Олена стала свідком розмови, котру, здається, не повинна була чути. Виявляється, свою квартиру свекруха насправді здавала в оренду, а сама натомість жила у сина з невісткою. Це стало останньою краплею, і якби не підслухана розмова, Олена так би нічого не дізналась. «Ганно Василівно, забирайте свої речі та йдіть. Я все знаю про ваші квартирні махінації. Моє терпіння закінчилось, а разом із ним і наша безплатна гостинність». Голос Олени звучав грізно, її очі палали рішучістю. «Та як ти смієш?» – обурювалась свекруха, але відступила на кілька кроків. «Смію, це моя квартира, і тут будуть жити тільки ті, кого я хочу бачити, а не ті, хто сідає мені на шию». Андрій спробував втрутитись, але Олена зупинила його одним різким поглядом. «Ти теж винен, ти три місяці мене обманював, мовчав, прикривав свою маму, хоча ти все знав. Зараз ти допоможеш мені зібрати її речі, або я зроблю це сама і викину все на вулицю». Тоді Олена набрала номер Олі, сестри Андрія. Її голос був холодним і безапеляційним. «Олю, твоя мама зараз у нас збирає свої речі. Приїжджай і забирай її». «Та у мене немає бензину, я не маю як приїхати», – пробурмотіла Ольга, не знаючи, як ухилитися від цього неприємного завдання. «Заправиш машину і приїдеш, або якщо не хочеш, я відвезу твою маму прямо до тебе. Але вже не питаючи твого дозволу», – відрізала Олена. Ольга, відчувши, що сперечатися марно, таки погодилась. Через годину вона була біля квартири. Коли Оля з'явилася на порозі, її зустрів гул голосів і запаковані валізи свекрухи. Олена, навіть не привітавшись, показала рукою на речі. «Забирайте свою маму і їдьте. Ви вже достатньо заробили на оренді її квартири, щоб знайти їй місце для проживання». Оля почала скаржитись. «У мене чоловік не працює, дитина маленька, а ти така безсердечна». «Безсердечна? А те, що ваша мама три місяці жила у мене, критикуючи мене, мою сім'ю і навіть мою дитину, це нормально? А те, що ви обманювали мене увесь цей час, це нормально, скажіть?»
Свекруха і Оля зрозуміли, що в Олени більше немає ні сил, ні бажання терпіти. Забираючи речі, вони продовжували щось бурмотіти, але Олена їх не слухала. Коли двері за свекрухою та Ольгою зачинилися, Олена відчула, як величезний тягар звалився з її плечей. Андрій залишився, але виглядав розгубленим та спантеличеним. «І що тепер? Ти справді хочеш вигнати і мене?» – тихо запитав він. Олена подивилася на нього і зітхнула. «Андрій, я дуже на тебе зла, але якщо ти зрозумів, як сильно ти мене підвів, ми зможемо це пережити». «Я зрозумів, більше такого не повториться», – пообіцяв Андрій. Наступного ранку Олена прокинулась, відчуваючи неймовірну легкість. Квартира була тихою, без звичних звуків телевізора, без зауважень, без критики. Вони з Андрієм разом прибрали квартиру, помили підлогу, протерли кожен куточок. Коли все блищало чистотою, вони забрали Марічку від бабусі і пішли гуляти. Увечері, коли донечка вже спала, Олена подивилася на чоловіка і тихо сказала: «Здається, тепер у нас дійсно спокій». Андрій кивнув, і хоча його обличчя виражало каяття, в його очах був натяк на посмішку. Вони обоє знали, що цей урок змінив їх обох. Тепер їхній дім знову був місцем, де панували любов, спокій та гармонія.